Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні буде аварійний теплоакумулятор. Це форма в нього звичайного теплоакумулятора, як я їх робив і раніше, як ну, всі бачили, всі знають, що таке теплоакумулятор. А кум у мене хоче на шаг вперед прогресу йти. Так, і хоче зробити його аварійним. Котел у нього буде круглий, я виготовляв. І щоб не робити безперебойники, тому що подача буде отака через стіну, опускатися, ну, как би там заводиться там, де треба. І тонкими трубами циркуляції не буде. І буде стояти рядом теплоакумулятор з котлом через термостат. Якщо не стало електроенергії, чи по якійсь другій причині, там насос відмовив, то нагріється котел, заслонка закриється, нагріється термостат і відкриється магістраль на цей теплоакумулятор. І буде типу, в нього набирати, поки не перегорять дрова. Так, виготовляв я оце його беушне. Це метал четверка. Все воно сферичне, під тиск розраховане. Ти, ти йомає. Будь здоров, спасибо, постараюсь. Так, як казав один. Це був раніше, він казав, що гідро, гідробак. Тут два були такі флянці, резинова мембрана, автоматика, це воно ще радянське. Ну, типа наші гідрогруші зараз. Оце воно було таке, здорове. Так, це все одрізано. Виготовив я на вальцях от такий циліндр. Це я якраз на листок металу. Ну, геть, я його навіть і не зачищав. Стикував. І вийшло на вісімдесят сантиметрів в акурат до цієї бочки. Трошки, наче, як подивитися візуально, ми наче всередину трохи, бо товщина металу різна. І ми наче цей трошки глибше. Стикували оце з оцим, мабуть, годин дві, одну половину. Це було саме складніше, стикувати його. Вроді би і кругле, форма круга, но не кругле. Підгинали струбцинами і так, коротше, страшне. Так, виготовив ножки, зробив шаблон по цій сфері. Тут пластина, тут два підсилювача і болтики регулювальні.
Бо поверхня там бетонна, я не, не знаю, чи рівна, чи не рівна. Ну, в принципі, буде так. Тут була якась різьбова частинка. Був у мене переходик із шістдесят третьої труби на трьохчетвертну. Трошки підрізав, це і зробив, щоб виход був наперед. Тому що злить воду, лізти туди, ну, я роблю завжди отак. Раз тут кручується крантик і все. Получається, що перед буде між двома ножками, а одна буде ззаді. На трьох він стоїть саме найкраще, бо на чотирьох вже важче зробити. Так, варив я це все діло отут на місці, бо він у мене не пролазить у двері в саму, там, де я зварюю. І варив дуговою зваркою. Ну, в принципі, в принципі, достойно, не забувши. Де були такі підозри на раковинку, то я за цей і ще раз проварив, і все. В принципі, стик теж. Тут теж була якась штука закручена. Вирізав ляпуху з четвірки і штуцер під розвоздушник. Ще треба буде тільки варити два патрубка, це ж, ну, з'єднати з котлом. Ну, я не знаю, з якої сторони він буде стояти. Або варимо на місці, або розкаже, я приварю тут. Ну, от такий от, ще в такі, таку функцію він не виконував, теплоакумулятор. Ну, я думаю, що буде, думаю, що буде добре. Все, пишемо коментарі. Всім пока.